В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми чуємо це Боже Слово, подію преображення, святкуємо власне це свято. Сама назва преображення нам вже говорить, що є якийсь образ преображення, образ, і цей образ переображується, перемінюється, змінюється, інакший образ стає. Ну і от, читаємо так. От Ісус взяв Петра, Якова та Івана, часто їх бере в різні такі ситуації, наприклад, на Оливну гору перед страстями молиться, або коли воскрешає доньку Яїра, тільки цих трьох бере. І повів їх окремо на високу гору. Нащо вести їх на високу гору? А тому, що дуже часто ми, коли читаємо, Ісус виходить на гору, щоб там, знаєте, що робити? Не в телефоні сидіти. Ні, ні. Він виходить туди, щоб молитися. Молитися виходить туди. І, власне, на гору виходить. Чому на гору? Тому що в біблійному розумінні вийти на гору – це означає наблизитися до Бога. І так само, навіть якщо ми фізично йдемо на гору, ну, то ми дивимося на ту саме площу, але зовсім під інакшим кутом. Ми зовсім інакше бачимо, що під горою, а що на горі. Краєвид зовсім інакший. Так само і тут, коли ми наближаємося до нашого Господа в молитві, то краєвиди нам інакші. Ми інакше починаємо на все дивитися. Ісус часто виходить на гору, щоб там помолитися. Але цього разу бере хлопців. І переобразився перед ними, перемінився. Що саме перемінилося? Обличчя його сяяло, наче сонце, і одежа стала білою, наче світло. Коли ми думаємо про цю подію преображення, то згадуємо ще один момент, який був в Старому Завіті. Ізраїльський народ, коли вийшов з Єгипту, ішов в Ханаан землю, скільки років вони йшли?
40 років.
Чи 50? 40 років.
40.
40 років вони йшли. І от одного разу Мойсей виходить на гору, щоб отримати 10 заповідей. І знаєте, що відбувається? Відбувається так, що на тій горі він настільки перемінюється, настільки також переображується, що коли сходить на низ, щось відбувається з ним. Він не дуже то помітив, але люди, які дивилися на нього, шлях помітили. У нас, напевне, немає цього образу, я так не бачу.
Але якщо б ми пішли, наприклад, в катедру і подивились на іконостас, і є апостоли, а над апостолами є праведники Старого Завіту. Також праведники. Там є і Мойсей, і Давид, Авраам і так далі, далі, далі. І от Мойсея там дуже чітко видно. І не тільки тому, що він тримає оці кам'яні таблиці, а щось, в нього щось на голові є. Ну, якщо можна так виразитися. В нього з голови йдуть два промені світла. От якщо будете, можете подивитися. Дуже цікаво. В Біблії не пише, що були два промені світла, а пише, що його обличчя світилося. Коли він зійшов з гори, його обличчя в прямому сенсі світилося. І він цього зразу не помітив, але люди, до яких він прийшов, шияк помітили. І знаєте, що він мусив робити? Капюшоном накриватися. Бо настільки сильно світилося, що люди просто дивувалися і не могли разом з ним ні сидіти, ні говорити, ні каву пити. Тому що світилося. Тут, в цій події нашого переображення, відбувається ще набагато щось більше. Ми читаємо так, обличчя його сяяло, ну добре, у Мойсея також сяяло, але одежа його стала білою, наче світло. Ісус переобразився навіть не тільки обличчям, в Ісуса все перемінилося, все тіло перемінилося, а навіть та проста одежа, яка була зелена, червона, чи яка там була, почала навіть одежа світитися. Він весь почав сяяти, наче сонце. Що це? Про що це? На що це? Наш Господь хоче показати найперше оцим трьом учням, але потім також і нам, що Він не тільки людина. Він не тільки людина. І хоч він ходить так само, ходив всюди з учнями, їв так само, як вони їли, мав такі самі потреби, як вони мали. Ну, так, він гарно говорив, проповідував, зціляв і так далі. Але тут дуже чітко видно, що через його оце тіло, просте таке саме тіло, людську природу, проявляється Божа природа, божественна природа. Він сяє, наче сонце. Неймовірно. Учні якраз дуже добре мають зрозуміти, за ким ми йдемо. За ким? Не тільки за гарною людиною, за Богом, який нас веде.
Тепер постає в нас наступне питання. Ну добре, але все-таки до кінця на що це було? Вони ж могли побачити Воскреслого. Воскреслий Ісус, це також аргумент, дуже серйозний аргумент, що це не проста людина. Ну то от, уявіть собі, оці троє учнів бачать переміненого Ісуса, переображеного, який світиться. А потім ті самі троє будуть бачити його, знаєте де? Я вже казав. На Оливній горі, в страстях, в муках, в переживаннях, коли він буде казати: моя душа так болить аж до смерті, хоч трошки побудьте зі мною, помоліться. Потім вони будуть бачити, як його будуть бити, катувати, і зрештою, як він помре. В їхній голові має бути таке абсолютно логічне питання. Як так? Ось ми бачили цього такого Бога, переміненого Ісуса, який світиться. Тут Мойсей Ілля з'являється, тут ціла купа неймовірних надприродних речей, а тут він його б'ють як звичайну людину, він помирає як звичайна людина. Як це так? Що це таке? Тобто ці церкви нам говорять, що цією сьогоднішньою подією Ісус, власне, хотів сказати своїм учням, що, дорогі мої, це не люди мене зловили і щось зі мною зробили. Це я добровільно дався їм це зробити зі мною. Іншими словами, я знаю, що я роблю. Ви довіряйте мені, ви йдіть далі за мною. Навіть якщо не розумієте цього, навіть якщо вам нелогічно, абсурдно це здається, ви далі йдіть за мною. Чому? Бо бачили мою славу, бачили, як я світився, бачили, що я є Бог. То хіба я Бог не контролюю те, що зі мною відбувається? Він точно контролює, і він точно знає, що з ним відбувається. Тому і ти, бачачи сьогоднішній день цього Ісуса, який світиться, який переображується, показується як Бог, зрозумій, що Він Бог. Він Бог. Довіряй йому, йди за ним, слідуй за ним, будь таким, як Він. Сьогоднішнє свято в основному, звичайно, що воно говорить про Ісуса, але є ще інші дієві особи. Коли ми читаємо на початку, говориться так: «По 6 днях узяв Ісус Петра, Якова і Івана і пішов, пішов, пішов». А ну згадуємо собі в Біблії, де то щось таке серйозне сталося на шостий день. Що то таке серйозне сталося?
На шостий день що сталося серйозно? Бог сотворив небо і землю.
На шостий день Бог сотворив людину.
Чи це день заснування Івано-Франківська? На шостий день Господь сотворив Адама і Єву. Сотворив людину. Шостий день Бог вклав план до цього Адама і Єву, які ви маєте бути. Ми знаємо, що відійшли вони від тої дороги, вони відійшли від того плану. І от сьогодні Ісус на шостий день хоче сказати всім нам людям: ось якими ви маєте бути, такими, як я. Якщо ми відкриємо книгу Откровення, саму останню книгу Біблії, і побачимо, там вже буде нове небо, нова земля, Ісус другий раз прийде, все перемінить і так далі, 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 то там говориться про праведників. І знаєте, які праведники будуть? Вони одягнуться в білі одежі і будуть сяяти, наче сонце. Як зірки будуть світитися. Також переображені, також ті, які випромінюють Божу славу. Тому сьогодні Ісус не тільки себе виявляє, який Він є, Він ще й каже мені і тобі, яким ти маєш бути. Ти маєш бути таким, як Він. Ти маєш бути святим. І над цим треба, звичайно, працювати кожен день. І над цим, звичайно, треба довіряти Ісусові кожен день. Бо в кінці чуємо, каже Бог Отець, це мій улюблений син, якого я вподобав. Його слухайте. Господи наш Ісусе, дякуємо Тобі за сьогоднішню подію, за те, що Ти своїм учням показуєш, хто Ти є насправді. Ти показуєш, що Ти є Бог, Ти показуєш свою славу, велич, могутність. Ти показуєш, що Ти все контролюєш. Ти ведеш, Господи Боже наш. Просимо Тебе, подай нам Твої благодаті, щоб, дивлячись на Тебе, ми самі також були подібними до Тебе. Ми також освячувалися і світилися, як праведники. Амінь. Слава Ісусу Христу!